Я це відчував по зустрічам, що він хоче цього. Я йому казав відверто, що Путін цього точно не хоче, тому швидко цього це не буде. Просто не станеться. Але Трамп завдяки силі, санкціям, міцності Сполучених Штатів, економіці тощо, він може це прискорити. Принаймні він може це зробити скоріше за всіх в світі на сьогодні, на мій погляд, з точки зору армії, економіки, впливу Америки на економіку світу і його особистих характеристик, я вважаю, що він на це може вплинути точно скоріше за інших. Я вважаю, чесно, що і Китай має великий вплив, але Сполучені Штати більше.
Ви
Ви розмовляли з Дональдом Трампом про ваші переговори в 19-му году про Будапештський меморандум і розмови з Путіним?
Ми говорили про Будапештський меморандум, і він чув мою позицію. Моя позиція, напевно, вона відрізняється від лояльності до деяких кроків.